Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Я знову до вас із включенням про один сорт, про сорт Twilight Zone. Вибачте, якщо в мене вже забагато мелькає і я вже зачасто виходжу в ефір, але я от цього року чомусь дуже так в мене гостро таке відчуття захоплення і захвату сортами, особливо так деякими, які в мене часто мелькають, і серед них Twilight Zone. Минулоріч я пам'ятаю, що дуже мене він тішив, і я теж його знимкувала, фільмувала, все, що можна було, крутилась біля нього. Але цього року я просто, мені навіть слова добрати тяжко, хоча я загалом читаю багато, ніби словниковий запас мав би бути добрий, і спілкуюсь дуже багато по роботі, але просто я якась дуже вражена цього року, як він себе показав, цей Twilight Zone, ця красуня. І Том Карут. Що саме мене вразило, це оцей колір. Дійсно, зараз він, я б сказала, сутінковий. Дійсно, цей Twilight в його назві, оце зараз саме зараз воно виявляється, проявляється, і я дуже-дуже милуюся ним. Чудуюся, милуюся, насолоджуюся. Причому, що сонячні дні, от який це в нас вже день, коли воно квітне, день четвертий десь уже, та. Десь четвертий день воно так вже починає, якби, ну, від початку свого, від першої квітки, четвертий, п'ятий нехай. І щодня сонце, ну, сьогодні трішки більш хмарно, вітерець такий, і хмарки ходять, може буде дощик, вже хочеться і треба. Але навіть на сонці вона наскільки оксамитова, наскільки темна, наскільки цей колір такий глибокий, аж не віриться. Ну так, і виходить, що він дещо мінливий, може бути він і інший трішечки, але зараз от те, що воно себе показує, то просто прекрасно. Зразу хочу сказати вам, хто має молодші кущі, маю на увазі цей сорт, але там кущ перший рік у вас квітнутиме, чи навіть другий рік, та? Можливо, він не покаже такого, бо я бачу, що в мене оце, ну, йому взагалі якби 3 роки, а на цьому місці від другий рік. Хоча я навіть минулого року, коли його посадила, ну, на минулий сезон його пересадила, то він теж дуже гарно себе показав. А от цього року, вже третій рік йому, самому кущеві в мене, то він, ну, дуже-дуже він додав, гарно наріс. Він має бути десь 105 см заявлену висоту, в мене нема ще так, десь сантиметрів 70. Я не знаю, чи буде, чи ні, побачимо. Але по щедрості точно буде гарно. Попелиця є чорна, побризкала я вчора. Біо актоверм, так, актоверм. Ну, я намішала, я взяла і актоверм, бітоксибацилін і що там ще? Від жива земля, все, що в мене було, я все намішала. І бачу, що не ворушиться. Надіюся, що взяло. Але, звісно, це я буду далі бризкати ще.
Квітка велика, вона дійсно стала велика, вона, ну, більша, ніж минулий рік. Ой, зачепила за індиколету. Вона дійсно більша, ніж минулий рік. От, ну, то, от прошу, бачите, розмір моєї руки. І так, я не пам'ятала, що вона мала бути така велика, дійсно велика. Ну, є більші, звісно. В мене є сорти з більшою квіткою, але це вже теж досить велика, я б сказала, досить велика. Я зрізала, я не дуже якби багато до цього <laughs> часу зрізала, маю на увазі попередні сезони, бо зараз ще нема дуже що, бо тільки починає. Але цього року я вже не втримуюся, я бачу, що воно таке гарне, хочеться, щоб постійно воно <laughs> перед очима мелькало. І пахощі, аромат, звісно, через пахощі теж я зрізала не в останню чергу. І, до речі, коли воно біля мене стоїть, біля мого робочого місця, то не нудний запах, не приторний, тобто голова не тьмяніє і не крутиться, бо я така, якщо б поставити, наприклад, черемшину, то це би просто голова зразу розболіла, чи там бузок, він дуже міцний запах має. Це ні, от якщо нюхати його прямо так, намірено квітку, то міцний запах, насичений. А якщо він стоїть собі, у мене пару квіток, звісно, не букети ще, то дуже гарний аромат в кімнаті і дуже приємно. От не хочу дуже якби камеру постійно, бо жаліються дехто, що трішки зарідко я її переміщаю, пробую, щоб комфортно було, хочеться показати. Але в мене він буде ще не раз, звісно, що однозначно я буду ще його знімати і знімати, бо ще ж оці суцвіття треба, щоб розквітли. І з різних сторін, у різні освітлення. Ну, чудесність. Тут ще закладено квіток багато, тобто перша хвиля теж буде щедра, обрізала, я бачу, вдало. Всі пагони міцні, нічого не лежить на землі. Один такий був досить слабенький, то я його зрізала, там пару квіток якраз собі і поставила. Трішки, вибачте, так переміщаюся, але хочу ще показати. Ну, кажу, буде в мене ще цей сорт, і я просто зачарована ним. Цікаво, як у вас маєте, скільки років, на який рік ви так зачарувались, чи він, можливо, відразу вас вже якби підкорив ваше серце, і ви вже знали, що це буде один з таких, один з там з улюблених, один з найкращих. Буду вам вдячна за відгуки. Всім дякую, до наступних відео і па-па!